Привіт усім! А давайте подумаємо, от як так виходить, що один простий клік мишкою, і ось він, цілий світ перед нами. Сьогодні ми якраз і пройдемо цей шлях разом. Почнемо із заліза, що стоїть на столі, і дійдемо до тієї самої невидимої мережі, яка нас усіх об'єднує. Так, ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося з цеглинками, тобто з чого все складається. Потім глянемо, як з цього всього виникає цифровий світ. Далі, як ми до нього підключаємось. І наостанок, мабуть, найважливіше, як у цьому всьому жити безпечно. Ну що, поїхали? І так, перш ніж ми зануримось в інтернет і всі ці мережі, давайте, знаєте, спустимося на землю. Поговоримо про те, що можна буквально потримати в руках. Почнемо з самих основ, з фізичних штук. От уявімо собі, що комп'ютер – це такий собі будинок. Тоді його архітектура – це, по суті, креслення цього будинку, план, за яким і цегла, тобто все залізо, і комунікації, тобто всі програми, працюють разом як єдиний механізм. Це, власне, і є фундамент усього. Взаємодія з комп'ютером – це ж, по суті, постійний діалог. Ми йому щось кажемо, ну, наприклад, через клавіатуру чи мишку. Це пристрої введення. А комп'ютер нам відповідає через монітор чи динаміки, це вже пристрої виведення. Все насправді просто. Ми дали команду, він показав результат. Запит, відповідь. Добре, з окремими пристроями розібралися. А тепер давайте подивимось, як всі ці поодинокі гаджети об'єднуються і створюють щось, ну, щось набагато більше, ніж просто сума їхніх частин. Що таке цифрове середовище? Ну, це значно більше, ніж просто інтернет. Це, по суті, весь наш онлайн-світ. От подумайте. Месенджери в смартфоні, онлайн-ігри, робочі чати, якісь навчальні платформи. Це все воно. Це простір, де ми зараз і живемо, і працюємо, і спілкуємось.
А ось і ключові складові цього нашого цифрового світу. Дивіться, є самі пристрої, тобто залізо. Є дані, якими ми обмінюємося, є інтернет, який це все з'єднує, ніби клей. І є соцмережі, програми, платформи, де ми взаємодіємо. От все це разом і створює те, що ми називаємо нашим онлайн-життям.
Знаєте, комп'ютери самі по собі штука корисна, безперечно. Але їхня справжня суперсила проявляється, коли вони починають говорити один з одним. От комп'ютерна мережа – це і є те, що перетворює купу ізольованих пристроїв на єдину потужну систему, де всі обмінюються інформацією.
І тут дуже наочно видно різницю в масштабі. З одного боку у нас є LAN, або локальна мережа. Це, наприклад, наш домашній Wi-Fi, який об'єднує пристрої в одній квартирі. А з іншого боку WAN – глобальна мережа. І це, по суті, і є сам інтернет. Тобто масштаб, ну, від однієї кімнати до цілої планети. Вражає, правда ж?
Так, добре, пристрої є, розуміння, що таке мережа, теж є, але як ми, власне, підключаємось? Як відбувається оця вся магія, коли ми виходимо в онлайн?
А ось і вони, наші ключі до бездротового світу. Це, звичайно ж, Wi-Fi роутер вдома, який створює мережу. Потім наші смартфони, ноутбуки, планшети, які до неї чіпляються, і, звісно, точки доступу або хотспоти. От саме ці штуки і дають нам свободу бути онлайн без прив'язки до дротів.
А що таке драйвер? Найпростіше уявити його як перекладача. От є комп'ютер і є якийсь пристрій, скажімо, принтер. Вони обидва говорять різними технічними мовами. Так от, драйвер – це та програма, яка допомагає їм ідеально розуміти один одного. Без нього ніяк.
Хотспот або точка доступу. Ну це взагалі геніальна річ. Вона, по суті, перетворює звичайний смартфон на такий собі кишеньковий міні-роутер. І це супер зручно, коли десь у дорозі ноутбуку терміново потрібен інтернет. Просто вмикаєш роздачу зі свого телефону і все, проблема вирішена.
І створити такий хотспот – це справа буквально кількох секунд. Перший крок – вмикаєте точку доступу на смартфоні, де є інтернет. Другий крок – підключаєте до цього нового Wi-Fi сигналу свій ноутбук чи інший пристрій. Все. Простіше не буває, правда?
Так, а тепер переходимо, мабуть, до найголовнішого. Ми розібралися, як усе працює. Тепер давайте поговоримо, як у цьому всьому жити, як орієнтуватися в цифровому світі безпечно і, головне, впевнено. Бо, знаєте, знати правила гри – це не менш важливо, ніж уміти в неї грати.
Дуже важливо розуміти одну річ. Наші права не закінчуються там, де починається інтернет. Право на приватність, на захист своїх даних, на захист від шкоди, на доступ до інформації – все це залишається з нами і в онлайні. Цифровий світ – це не якийсь дикий захід. Тут теж є правила, і вони існують, щоб захищати кожного. І ось, дивіться, кілька абсолютно базових, але надзвичайно важливих порад для захисту. І для цього не треба бути якимось ай ті-генієм, достатньо просто бути уважним. Наприклад, віддавати перевагу мобільному інтернету, а не публічному Wi-Fi в кафе. Використовувати складні і, головне, різні паролі. Вмикати двофакторну автентифікацію. Це така собі перша лінія оборони в цифровому світі.
Тож от питання на подумати. Яке одне єдине правило із цих можна почати використовувати от просто сьогодні? Навіть найменший крок тут має величезне значення. Адже в кінцевому підсумку цифровий світ – це те, що ми всі будуємо разом. І наша безпека в ньому – це наша спільна відповідальність. І починається вона з кожного особисто.